Два випадки сказу тварин за тиждень. У Ямницькій громаді захворювання виявили у кота, а на Городенківщині – у корови. Більше розповість Тетяна Дадак.
Через сказ кіт і корова загинули. Домашні тварини мали контакт із дикими звірами.
І одне, і друге господарство знаходиться близько коло лісу. Там, де велика рогата худоба захворіла, воно взагалі знаходилося в лісі, 3,5 кілометри від населеного пункту. В даних господарствах є інші тварини. На сьогоднішній день ті тварини піддані вимушеній вакцинації, проводиться щоденний клінічний нагляд за тваринами. На сьогоднішній день всі тварини здорові, без всяких видимих клінічних ознак.
Сказ можна попередити тільки шляхом вчасно введених вакцин. Ознаками хвороби є в'ялість або ж тварина навпаки стає буйною.
Тварина стає боязлива, вона боїться води, вона ховається. Це якщо спокійний сказ, а якщо є буйна форма, то тоді вона буде агресивна, вона може нанести покуси як людині, так і іншим тваринам. Буде параліч глотки, буде проявлена слинотеча, втрата апетиту.
У двох громадах наклали карантинні обмеження. Фахівці оглядають тварин у кожному господарстві.